Потуши.
Потуши. Дуй, дуй.
З квітами та солодощами. Саме так сьогодні вітали жительку Рівного Софію Йосипівну. Їй виповнилося 102 роки. У іменинниці троє онуків та троє правнуків. Донька пані Софії Валентина каже, у мами особливого секрету довголіття немає.
Взагалі ніхто нічого так спеціально не робив для цього. Але у мами п'ятеро їх було в сім'ї дітей, і саме важке життя було у неї і її брата самого старшого. І він прожив 106 років і 3 місяці. Помер в позатому році.
Софія Мельник народилася у 1923 році на Житомирщині. Після початку Другої світової війни була медсестрою в партизанському загоні імені Малікова. До Рівного переїхала з родиною на початку 50-х років. Потім працювала майже усе життя вихователькою.
І скільки вона робила, ось стільки до неї всі йшли і поважали, і досі, і я не знаю. <laughs> Це я такого ще не бачила, щоб таке. Тобто я не знаю людей, які б погано якось про неї казали щось.
До привітань долучилися і представники Рівненської міської ради. З найщирішими побажаннями та розмовами провели спільно час за чашкою чаю.
Дуже цінно, коли розказують за українців під час Другої світової війни, коли там, наприклад, дуже багато було викликів, і сьогодні так само вона переживає там за нашу державу. Це важливість тому навіть привітати, пожати руку такій людині, бо це, чесно, це створює максимально високу повагу. І те, що вона розказує такі життєві історії, просто слухаєш з захватом, і ти розумієш, наскільки важливо, знаєте, підтримати такі людей, наскільки важливо, що вони присутні в нашій громаді.
Попри свій поважний вік, пані Софія вдома не сидить, полюбляє прогулюватися містом та веде активний спосіб життя. Донька довгожительки розповідає, пишається, що у неї є така мама. Вона завжди поруч та є підтримкою для кожного з родини. Юлія Котляревська та Анна Авдієва, телеканал ITV Media Group.